Сполучені Штати шоковані подвійним терактом, який забрав життя трьох людей. Вибух на бостонському марафоні у ФБР уже офіційно назвали терористичним актом. За останніми повідомленнями, вибухівку зловмисники виготовили з каструль скороварок, які начинили порохом, уламками металу, гвіздками і шарикопідшипниками. Вибухівку залишили у сміттєвих баках у фінішній зоні. У США досі діють посилені заходи безпеки.
Теракт під час бостонського марафону забрав життя трьох людей, понад півтори сотні поранені, до двох десятків з них у критичному стані. Лікарі кажуть, багатьом загрожує ампутація кінцівок.
Багато людей отримали поранення від дрібних металевих предметів. Нас вже запитували, це частина шрапнелі чи маленькі осколки від бомб. Зараз ми не можемо точно сказати. Можливо, це металеві частки, які поклали у пристрої спеціально, або уламки від предметів довкола.
Трагедія сталася вчора о 14:50 за місцевим часом. На фінішній прямій бостонського марафону пролунало два вибухи з інтервалом у кілька секунд. Поліція повідомила, що вибухи спричинили саморобні пристрої на основі пороху. На місці трагедії одразу спалахнула паніка. Дехто кинувся рятувати постраждалих, інші просто розбігалися у розпачі.
Ми вболівали за свого друга, аж раптом бах. Знаєте, ми обидва були в Афганістані, там таке очікуєш, а тут ні. Так що ми подумали, гарне свято, і тут всі почали кричати і бігати в нашу сторону. Я сказав: "Боже, що відбувається?" Всі кажуть, це бомба.
Тут всюди були сім'ї із дітьми. Вони волали та кричали. Ми просто намагалися забратися звідси якомога швидше. Навіть просто знаходитись посеред цих хмарочосів було страшно.
Одним із загиблих був восьмирічний хлопчик Мартін Річард. Його батько брав участь у марафоні, і Мартін разом з матір'ю чекав його на фінішній лінії, аби обійняти. У марафоні брали участь і шестеро українців. Жоден з них не постраждав. ТVi зв'язався з одним із учасників заходу, українським банкіром Андрієм Оністратом. Він розповів про подробиці з місця подій.
Якби я залишився ще на 10 хвилин, я був би в 30 метрах від вибуху. Я так думаю, що вони розрахували в цей час саме починається масовий фініш учасників після 4-ї години марафону. І, відповідно, розрахували таким чином, щоб саме в цей час це зробити.
Розслідування теракту одразу потрапило під контроль Білого дому. Президент Обама виступив із зверненням до нації і пообіцяв знайти та покарати винних.
Ми знайдемо тих, хто це вчинив. Ми дізнаємося, чому вони це скоїли. Всі відповідальні особи чи групи відчують у повній мірі вагу правосуддя.
До слідчих дій залучили усі правоохоронні служби від місцевої поліції до ФБР. Відомо, що федеральні слідчі обшукали помешкання неподалік від місця події, а саме місце події Бойлстон-стріт досі загороджено поліцейськими кордонами.
There are federal, state,
24 години на добу над справою працюють правоохоронці всіх рівнів – федерального, штатного та місцевого. Слідством керує ФБР.
This cowardly act.
Цей боягузливий вчинок не залишиться безкарним. Ми обшукаємо кожен камінець, аби знайти винуватців.
Після 11 вересня 2001 року всі громадські заходи у США проводяться за умов посиленої безпеки. Так було і цього разу, тож незрозуміло, яким чином вибухові пристрої потрапили у скупчення людей.
А насправді в Америці безпрецедентні заходи безпеки завжди. Це стосується всіх американських марафонів. Завжди дуже багато security, військових, собак, нікого зайвого не пускають, вболівальників не пускають. Туди дуже важко потрапити, або це треба зробити дуже заздалегідь.
На даний момент відповідальності за вибухи на себе ніхто не взяв, а поліція не оприлюднює жодної інформації. Натомість американська преса активно обговорює кілька версій. Деякі ЗМІ покладають відповідальність на правих радикалів, інші звинувачують ісламістів. Правоохоронці заявляють, що конкретних обвинувачуваних поки немає, але кваліфікують цю подію як теракт. Володимир Унець, Юлія Куценко, ТVi.